Шановні, вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку у нас буде лиштва. Це техніка дуже розповсюджена. Найсклад... Найбільше її використовують на Полтавщині. Я взяла кольорову ниточку і от так от показую, як вона вишивається. Ну, тут я шию по дві настилки роблю. Ну, так шиється лиштва. Та сама-сама така простенька. Такі кривульки можна використати десь на оздоблення біля мережечки. І зараз покажу, як лиштвою виконується якийсь орнамент чи якась квіточка. Ну, так. Можна шити у кожну. Отак, через одну, через одну. Ну, це вже буде лиштва на косу. Отак можна шити. Таке оздоблення робити. Ну, зараз я покажу. На чотирьох нитках роблю чотири настилки. Ну, так як ми на закріпці робили. Тепер переступаю знову на чотири нитки вперед. І вже на восьми нитках роблю чотири настилки.
Тепер ще на чотири нитки вперед. І тепер звідси оставляю чотири ниточки. І знову чотири залишаю, і знову на чотирьох у нас буде така пелюсточок такий. От так. Тепер з ізнаночної сторони ми опустимося вниз і зробимо тут чотири. І тепер у стик ідемо з другою. Раз, чотири. Тепер тут по чотири залишаємо.
чотири. І знову чотири залишаємо і на чотирьох шиємо. Раз, два, три і чотири. От вийшов такий листочок у нас. Зараз з другої сторони його пошиємо. Ну, тут можна з такої, з другої сторони пошити. Коли привикаєш до тоненької тканини, то здається, ніби на плотнішій тканині легше вишивати, а воно не дуже легше. І тут беру знову чотири, два, три, чотири. Ще чотири в сторону беремо. Тепер тут залишаємо чотири нитки і на восьми шиємо тут. Взяла в одну ниточку, щоб видно було, як стелиться, бо у дві нитки тут би не видно було. І кольорову взяла. Так, знову опускаємося по... Тут у мене закінчиться ниточка, не вистачить.
Так от, бачите, такі виходять листочки в нас. Раз, два, три, чотири. І тут оцю ж саму точку вколюємо. Раз, два, три, чотири. Ну, я зараз закріплю, бо не вистачить цієї ниточки. Як для мене, то це дуже грубі елементи, але щоб показати, як вони вишиваються, я взяла такої величини їх. Ну, так, рівномірно стелимо, закріпляємо. Тут можемо зробити ще кліточку таку, яку ми вже вивчили. Так, ось можна одну, можна дві кліточки зробити.
Ось такий у нас вийшов листочок, і кліточку ми застосували тут. Це в нас така лиштва, сама простіша. Є лиштва на косу. Ну, це вже ми будемо розглядати з вами на іншому уроці. Тут можна зробити, зараз попробую, ретязком можна зробити. Ретязок як шиється. чотири на чотири ниточку беремо і отак наперед заходимо. Тут йде нитка аж на двох. Одні чотири нитки і другі чотири нитки. Перекриваємо зараз його і знову аж звідси, аж на цю сторону. І знову так от перекриваємо. От такий ретязь чи ретязок він називається. Він завжди йде хорошо біля мережечок оздоблення. Так, показую ще дуже повільно. Перекрили і переступаємо аж через тут чотири нитки і тут. І перекриваємо. Так, знову переступаємо аж сюди і перекриваємо. Знову переступаємо аж сюди. Або його ще називають неправильний хрестик. Перестелили за дві одинички і перекрили. Знову аж сюди його перестелимо і неправильний хрестик або ретязок. Ну, от так ми дві техніки сьогодні вивчили. Це лиштва і ретязок або неправильний хрестик.